Що таке визволення?
מכאן, מהי הגאולה? הגאולה היא לראות בצורה ברורה ביותר בכל החושים
Визволення – це бачити найяснішим чином усіма відчуттями,
שהבורא הוא המקור של כל המציאות,
що Творець є джерелом усієї реальності, що Він робить усе
שהוא עושה את הכל בכל המודעות של האדם.
у всій свідомості людини.
כשזה מתגלה, זה נקרא גאולה,
Коли це розкривається, це називається визволення, вихід з Єгипту.
יציאת מצרים. זה נקרא שנפל מלך מצרים.
Це називається впав цар Єгипту.
וכמו שהרבי כותב, ואז רואים שגם כן לא היה להם שום מלך, שר מצרים.
І як пише Рабаш, тоді бачать, що й не було в них жодного царя єгипетського міністра.
אלא הבורא שיחק כך כלפי האדם דרך פרעה, פעם ופעם בהתגלות עצמו, כדי מתוך התנגשות של שני הדברים האלה
А це Творець так грався з людиною, іноді через фараона, а іноді в розкритті себе, щоби зіткнення цих двох речей
להביא את הרצון של אדם,
привести бажання людини, розум, свідомість, усвідомлення і розрізнення людини до стану, в якому вона справді може в кожній деталі, що є в Творці, що є в реальності, розкрити це і з'єднатися з ним.
שכל, מודעות, תפיסה, ההבחנות של האדם, למצב שהוא באמת יוכל בכל פרט ופרט שיש בבורא, שיש במציאות, לגלות את זה ולהתקשר בזה. אחרת, אם לא יהיו ההתנגשויות האלה בתוך האדם במשך כל הזמן שנקרא גלות מצרים,
Інакше, якби не було цих зіткнень усередині людини впродовж усього часу, який називається єгипетське вигнання, тоді не було б у неї розрізнень, бачити божественності, бачити в Творці все, що там є.
אז לא היו הבחנות לראות באלוקות, לראות בבורא את כל מה שיש שם. היה רואה מה שנקרא עוד אור אחד פשוט ממלא כל המציאות.
А вона бачила б те, що називається одне просте світло, яке наповнює всю реальність.
וכך על ידי זה שפרעה נותן לו מכות, ובורא מחייב אותו ללכת לפרעה, וכל פעם הוא נמצא במאבקים,
І так завдяки тому, що фараон завдає їй ударів, і Творець зобов'язує йти до фараона, і завдяки тому, що щоразу вона перебуває в боротьбі, народжується в ній келім, розрізнення і чутливість, щоразу в іншій кількості та якості, як і зрештою, коли вона осягає всі частини клітини всередині цього органу відчуття Творця, тоді Творець, тоді Творець розкривається.
אז נולדים בו כלים, הבחנות, רגישות בכמות ובאיכות כל פעם אחרת, שבסך הכל, כשהוא משיג את כל החלקים כאילו, תאים בתוך החוש הרגש הזה של, של הבורא, אז בורא מתגלה. ויש בעיה בדרך לבנות את הרצון שהוא בדיוק יהיה מותאם, שווה בגודל וההפך מהבורא, ובנתינה שווה לבורא,
І є проблема на цьому шляху – побудувати бажання так, щоб воно було точно підігнане рівне за розміром, протилежне Творцю, і в віддачі рівне, рівне Творцю, бо подіб, потрібно щоразу створювати його В негативному відчутті, що бракує, бракує, ще бракує, ще, поки цей розмір не стане розміром рівня Творця.
מפני שצריכים לברוא אותו בהרגשה שלילית כל פעם, חסר, עוד חסר, עוד חסר, עוד חסר, עד שהגודל הזה יהיה בגודל של הבורא. יוצא שכמה שמתקדמים יותר, מרגישים
Виходить, що що більше, що більше просуваються, то більше відчувають негативне, більше темряву.
שלילה יותר, חושך יותר. זה שנקרא חושך מצרים, ליל יציאת מצרים, זה המצב החשוך ביותר, בחצות הלילה.
Це те, що називається темрява Єгипту, ніч виходу з Єгипту – це найтемніший стан опівночі.
וכאן יש בעיה היא שלהגיע למצב הזה, אדם חייב לבנות לעצמו
І тут проблема в тому, щоб прийти до цього стану, людина зобов'язана пробудити в собі, побудувати собі оточення.
סביבה. לכן במאמר החירות, בעל הסולם כותב שבחירה היחידה של האדם זה לבנות סביבה כזאת שהיא כל הזמן תתמוך, כל הזמן תשמור, כל הזמן תעזור לו לעבור כל הדרך הזאת, שההרגשה, הרגשת השלילת האלוקות, הבלבול שיש לו מההפרעות שהבורא שולח לו,
Тому в статті «Свобода» Бааль Сулам пише, що єдиний вибір людини – це побудувати таке оточення, яке постійно підтримуватиме, постійно охоронятиме, постійно допомагатиме їй пройти весь цей шлях, щоб відчуття, відчуття заперечення, заперечення божественності, плутанина, яке виникає від перешкод, які Творець надсилає їй, не викинули б її з поля бою.
לא יזרוק אותו מהמערכה.